Я зараз знаходжуся, ну, у своєму будинку, ось, ну, котрий вже визнаний аварійним і його буде демонтувати вже по весні. Але я піднявся на декілька поверхів вище і, ну, навмисно хочу показати, як виглядає квартири, скажімо так, в лівому крилі після влучання сюди градів. Ось зараз я заходжу в кімнату, це кутова квартира, ось, і саме сюди, ну і ще поверхом вище, якщо не помиляюсь, ось це влучання, це були влучання з градів. Ось там вулиця, ось там, ну, далі, де ліси, це вже Буча лісова, ось так от. Тобто, ось так, ну, тут все, так кажучи, гриль, все вигоріло, ось так от. Трьохкімнатна квартира, ось. Зараз я не буду вже вище підійматися, там все більш-менш, ну, схоже. Ось так от буду спускатися до своєї квартири, там дитячі іграшки забрати. Але ось двір, Ірпінь, 10-та лінія, ось так виглядає. Ось так от і зараз буду виходити вже та спускатися донизу. Це під'їзд, я зараз вже виходжу. Ну, ось кухня. Ну, теж у людей залишились тут деякі речі, але вони вже непридатні для використання. Стеля повністю згоріла, двері. Ось. Ще кімната. Ну, ось так от буду показувати. Там кімната. Ну, тобто були влучання і воно все горіло. Ну, добре, трохи вище. Ось, але там я дивлюся, така більш-менш є що показати. Ну, ось це праве крило. Тут бачите, де є деякі квартири, ну, слухайте, ну, заходити так вже не буду, але так дивлячись, в правому крилі і в цьому крилі на першому поверсі моя квартира. Вони більш-менш, бачите, мають такий житловий вигляд, але ну, вже будинок повністю аварійний, непридатний для життя. Тому що та, ну, ліва сторона, вона, ну, повторюся, кутова, і коли з Бучі прилітало, то вона на себе приймала основний удар. Там я заходив ще в одну квартиру, і дуже так яскраво видно, як несучі стіни повело. Це, мабуть, якщо не помиляюсь, на цьому поверсі. Зараз подивлюся. Ось.
Ні, ще нижче. Ну, ось так от. Все горіло. Якщо не помиляюся, то це ця, а ні, ще, мабуть, нижче квартира. Ось. Ну, тобто, по стояку з першого по дев'ятий поверх тут майже всі квартири мають такий вигляд. Ось. Слухайте, ну але я здивований, от ця квартира, в котру ми тільки що заходили, ну я заходив, то вона така має вигляд більш, ну, житлової, але зрозуміло, що там жити не можна. Ось. Ну, все воно схоже більш-менш. Ось так. Але хочу зараз показати там, де все-таки було видно, як стінку повело. Так, ось ця квартира в лівому стояку. Ну, це кухня. Ось. Двері, все, ну, все від високої температури горіло, метал повело. Ось. Тобто повністю. І ось тут, ну так, я наведу камеру. Так, яскраво видно, як стіни такі стали дугою. Ось. Всі квартири переважно мають такий вигляд. Ось. Ну, тобто повністю тут все вигорало. Багато прильотів було. Ось. Ну, але зараз для порівняння цікаво пройти в наступну, подивитися. Хоча б так зазирнути. Ось. Ну, тобто, ну так, другий поверх, бачите, тут воно має такий вигляд. Ну, хтось почав ремонт робити, я бачу. Ось. Штукатурка на стінах, мабуть, кнауф. Плитка на полу. Ось. Замок не ламати, залишайтеся людьми. Хтось написав. Але не до цього адресату було написано, котрий прийшов сюди. 5 місяців тут мешкали орки. Ось, ну, ось, будь ласка, квартира. Слухайте, таке враження, що приїхав в Прип'ять, в Чорнобиль. Там теж є будинки, котрі... Ну, заходити не буду, але ви самі бачите, що такий житловий вигляд. Слухайте, навіть там ось кровать охайно так прибрана. Таке враження, що тут хтось мешкає. Але ні, все-таки ні. Дуже холодно в будинку. Ось, ну і спускаюся на перший поверх. На цьому буду завершувати.
Ось це мої взломані двері. Ось так. Ось. Тому, ну, мені самому було цікаво і вам показати, як воно виглядає там, де були безпосередньо прильоти. І ось прильоти і там, де все горіло. <clears throat> Ну, в цьому все.